Так, друзі, підійдіть ближче, давайте глянете, що тут до нас приїхало. Це я собі купив нового апарата. Це у нас перфоратор даного виробника, модель G B H сто вісімдесят п'ять L. І також у нас є ось такий, друзі, пилосос, бачите, запакований з пломбочкою. Саме той пилосос, це, здається, G D E дванадцять модель називається, яка підходить саме, друзі, до цього пил-, е, перфоратора, тобто саме до сто вісімдесят п'ятої, друзі, моделі. Як це працює? На жаль, бляха-муха, в мене немає з собою акумулятора в наявності вдома. Е, зараз чекайте, треба зняти ручку. Тобто саме до сто вісімдесят п'ятої моделі. От, вставляєте. Раз. І отакий апарат у вас, друзі, виходить. Тут ще буде акумулятор п'яти амперний або чотири амперний. От, і як бачите, розмір досить є, друзі, невеликий. Все воно буде в одній площині, просто стає ідеально. От, є підсвіточка, є різні регулювання і так далі. От, і спокійно тримається в одній руці. Тобто сам пилосос є неважкий, і сам перфоратор є неважкий, і все, скажімо так, максимально збалансовано і працює просто прекрасно. Так що для замовлення, кому треба саме такий пилосос, ви маєте отаку модель перфоратора. Пилосос, пилососа у вас немає, <laughs> от, і хочете собі замовити, то пишіть в особисті. Е, Також в шапці профілю є ссылка на наш телеграм-магазин. Е, Там можете подивитися всі актуальні товари і ціни. Також є фото, е, більш детальні описи саме, друзі, до цього пилососу.